Тут один метр. І тут один метр.
А разом два метри.
<laughs> Два.
Міша, скільки коштує такий спот на Сорочинському ярмарку?
Ксенія, от я, знаєш, хочу тобі подякувати за те, що ти правильно вжила слово, спот, місце. Друзі, на Сорочинський ярмарок в Оттаві ми, власне, здаємо в оренду не сам стіл, по суті, а місце. Знаєте чому?
Чому?
Тому що не всім продавцям потрібні столи. Деякі привозять, наприклад, такі, знаєте, стілажі, вішачки. Їм не потрібні ці столи.
То яка ціна споту, Міша?
Двохметрового сто канадських доларів всього.
Так. А якщо мені треба половина?
Ну, то візьміть отак пополам. Цей п'ятдесят і цей п'ятдесят доларів.
Класно. А можна стіл в оренду?
Можна, але ви можете свій привезти, правильно?
А, та яка ціна?
А ціна всього двохметрового всього тридцять п'ять доларів.
А половинки?
Ну, у мене була трійка з математики, я зараз подумаю.
сімнадцять п'ятдесят.
Дякую.
То коли це буде і де?
Буде тридцятого серпня. Локація називається Інвест Оттава. Сорочинський ярмарок в Оттаві. Друзі, будемо вчитися робити мотанки, будемо куштувати смачну їжу, будемо слухати класну музику. Це тридцяте серпня, Інвест Оттава. Погнали, приходьте!